На нас пре ворог, який взагалі не розуміло, чим мотивований. Він чогось не задовбався, він чогось пре і пре. Що якщо ми не робимо свою вправу, то хто буде її робити за нас?
Рятувати життя – його призначення. Перші дні повномасштабного вторгнення Артем зустрів, розриваючись між похоронами загиблого у пожежі батька та роботою санітаром у ковідній реанімації. Він був у числі тих, хто приймав перших поранених військовослужбовців у Дніпрі. Ті дні, згадує, як у тумані, через надзвичайну втому, здавалося, втрачав свідомість.
Перші дні нам якось ще так не здалося такої навали, але буквально там через 2-3 дні нас просто завалили пораненими, такими важкими. Була дуже така важка праця.
Артем відразу прийняв рішення приєднатися до лав ЗСУ та захищати свою родину та свою країну.
Війна є війна, я розумів, що яку би я корисну справу не робив, все одно я от відчував собі якось не у своїй тарілці. І тому вирішив приєднатися до лав ЗСУ, бо для моєї дитини були основними кумірами ЗСУ і пес Патрон. Хвостом віляти я не вмію, так що вибір в мене був невеликий.
У перші ж дні, як Артем потрапив на позиції, він зрозумів те, як уявляв собі роботу військового медика, є досить далеким від реальності. Замість облаштованих лікарняних реанімацій – глибокі окопи. Але досить швидко разом із хлопцями вони на глибині 2,5 метрів облаштували і медичний пункт, і кухню, і навіть спортивний куточок.
Трошки можна займатися. Навіть у броні. Це місце, ну, замітно, лікаря, <laughs> медика бойового. От ось мій ургентний рюкзак. Ну, бувало, звісно, і таке, що прилітало, бабах там когось зачепило. Тут же питаєшся зразу кудись його дотягти в якийсь бліндаж, нору, бо розумієш, що FPV частіше за все налітають по одній. І в них така тактика, вони бачать, що когось поранили, і вони будуть туди бити постійно, тому що будуть розуміти, що ми будемо евакуйовувати, будемо якось зразу надавати допомогу. І намагаються спіймати нас якомога більше. Там для них медик, не медик, поранений, для них немає нічого такого заборони, скажімо так.
Доводилось Артему надавати медичну допомогу і пораненим росіянам, які потрапили в полон.
Так, у нас були поранені полонені, і, звісно, по протоколу я зобов'язаний, щоб він живим, цілим доїхав до обмінного фонду та надання нам потрібної інформації. Я просто робив свою роботу, скажімо так, я думав тільки про це. Вони були налякані, залякані, вони думали, що ми зразу почнемо їм там, як їм розказують байки, що там відрізати вуха там, чи щось таке. Тут їх прийняли, оказали допомогу, погрузили, поїхали.
У цих окопах Артем разом із хлопцями провів 1,5 роки, рятуючи, лікуючи та відбиваючи ворожі атаки.
Тут на стрілкові позиції для Того, щоб наблюдати за ворогом, і якщо приймати бій, то звідси працюють гранатометники. Ось тут було місце прильоту. Прямо всюди, оте все ввалено було. Сюди прилетів снаряд 122 від танку, розворотило тут, так що прийшлося всю стіну облагоражувати заново всю. 3 метри від мого входу. От тут були перекошено все, розбито навпів брівно, ось так ми робили подмості. Танк таке діло, він приїде, уїде, а ми тут <laughs> тримаємо. Танком нас не спугнеш вже.
Артем ділиться, що хвилювався кожного разу, якщо його поранені хлопці знаходились у небезпеці, а він не міг швидко до них дістатися.
В нас було дуже багато поранених на мінусових позиціях, там, де ми просто робили спостереження, виходили на сіру зону, скажімо так. От, і, звісно, хлопці умудрялися самі. Я, наприклад, був на іншій точці, і вони умудрялися самі надати допомогу, витягнутися, пройти, скажімо так, для пораненого майже нереальний путь, там близько кілометра. От, і опинитися на позиції, де я вже міг надати адекватну допомогу.
Врятувати кожне життя. Саме заради цього Артем кожного дня невпинно виконує свої обов'язки.
Коли там хлопець повертається після поранення і просто каже мені там дякую, що ти мене витяг, ну, це, мабуть, найприємніше, що може відчути в житті.
День за днем, 1,5 роки Артем невпинно рятував життя героїв, аж поки сам не отримав страшне поранення.
У нас був бій, пішов штурм на нас, ми, скажімо так, відбилися і вже вночі при спостереженні просто був приліт, і я отримав важке поранення, в мене вся ліва сторона в уламках, більшість з них навіть досі не достані, тобто там більше 50 уламків точно ще в мені. Оце ліва рука, ліва нога, лівий бік, шия, обличчя, макушка. Тобто взагалі врятувала мене каска, вона витримала всі <laughs> уламки, що в неї прилетіли. Я наклав собі турнікет, так як мене забросило взривною волною внутрь ВСП, я вдарився второю рукою, не зміг собі затягнути турнікета. Я його наклав, але не зміг затягнути. Я тут же згадав, що хлопці в бліндажу поруч, прибіг туди, мені надали допомогу, почали. От, я хлопцям зразу об'ясняв, що як мені робити. Також поруч були ще поранені хлопці. От, я всіх їх сказав хлопцям, щоб тягнули їх сюди, і вже під моїм контролем їм інші хлопці надавали допомогу, бо я трошки був не у тому стані, щоб це робити.
Не дивлячись на перенесені операції, важку реабілітацію та залишені у тілі понад 50 уламків, Артем мріє повернутися назад до своїх побратимів із 128-ї бригади та надалі захищати Україну.
Якщо ми не робимо свою вправу, то хто буде її робити за нас?
Тобто це я виконую свій обов'язок як громадянина, як сім'янина. Тобто від цього залежить майбутнє моєї доньки, моєї дружини, моєї домівки, моїх друзів, моїх там оточення всього, взагалі всієї країни. Тобто це те розуміння, яке мотивує, штовхає вперед. Навіть коли ти втомлений, ти якісь там появляються думки, що там я втомився, як це все задолбало, ну ти все одно розумієш, що на нас пре ворог, який взагалі не розуміло, чим мотивований. Він чогось не задолбався, він чогось пре і пре. Тобто як я можу <laughs> втомитися, як я можу опустити руки, на все забити, якщо ворог лізе і лізе. Тобто треба робити свою роботу до кінця, поки ми можемо це робити. Після відновлення буду дивитися, наскільки я зможу це робити, наскільки, скажімо так, якщо я зможу так відновитися, щоб повернутися до хлопців на позиції, звісно, я це зроблю. Якщо мені буде це важко, то я все одно буду пробувати або працювати на машинах еваку, або десь на стабілізаційному пункті. Тобто я все одно, я вважаю, що я повинен не кидати свою справу, а продовжувати її наскільки це можливо.
Артем – справжній герой, хоч і не вважає так. Говорить, що просто робить свою роботу. Заради побратимів, заради родини, заради рідної землі. Боронить, захищає, рятує і дуже вірить у перемогу, заради якої готовий стояти до кінця.